На вашому екрані 46 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Як і завжди, друзі, набираємо 150 лайкусиків, виходить нова серія. Хочеш ось такий собі будинок або ось такий автомобіль? Тоді, братанчик, вводи мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Вся детальна інформація знаходиться в описі. Зайшовши в гру, одразу бачимо нову менюшку керування майном. Зовсім нещодавно оновили. Оплачуємо на 2 дня за 13 тисяч гривень. Все, оплатили. Якщо додали менюшку, значить зовсім скоро добавлять сонячні панелі, котрі нам обіцяли в оновленні. Тим часом, як ви бачите, наш Теді трошки хворіє, бо лежить на землі. Я нажимаю Alt, і як ви бачите, справді Теді хворіє. Тож спавнимо машину і відправляємось в ветеринарну клініку. Я знаходжусь вже на місці. Так, і що ж, в нашого Теді є слабкість. Таблетку від глистів наш Теді нещодавно приймав, а також спрей від блох. Бляха, а чого він тоді хворіє? І також по рекомендації своїх підписників я зробив вакцину. Начебто вакцина дає те, що Теді не зможе хворіти на дворі. Но бляха, він щось почав більше хворіти. Не знаю, як це діло працює. Тож, напевно, прийдеться все ж таки вилікувати одну стадію. 240 тисяч гривень. Ну а що робити? Використовуємо. А, ну, наче здоровий. Бляха, стільки грошей йде на нього, я в шоці. Друзі, а ми вже знаходимось біля нашого бізнеса. Тож давайте глянемо, який у нас прибуток. О, а чо так прибуток впав? Як ви бачите, враховуючи від 6 числа, в нас прибуток трошки впав. В середньому 70 тисяч гривень. До кінця оренди залишається 5 днів, тож давайте поповнимо. Платити оренду на 2 дні. Так, все, сплатили. На нашому балансі знаходиться 1 мільйон та 368 тисяч гривень. Друзі, а я нагадую, що мій бізнес знаходиться ось тут, тож заїжджайте, буду вас чекати. Наскільки ви знаєте, в попередній серії я хотів скрафтити новий скін Сталкер, а ось і саме він. Для нього я спеціально поза кадром зібрав трошки матеріалів, за допомогою котрих ми зможемо скрафтити наш скінчик. Тож, давайте подивимося в шафу, і начебто більша половина матеріалів в нас має бути. Ось такі матеріали мені вийшло зібрати. Уран я знайшов, шукаючи антикваріанти в зоні Чорнобиля. Піджак також. А всі решта інструментів в мене завалялися в шафі. Тож, получається, потрібно 100 тканини, один противогаз, котрий ми можемо купити на ближайшій заправці, а також 5 стяжок. Так, а стяжки крафтяться досить непогано. Слухайте, не знаю, може куплю, а може почну крафтити. Заїжджаю на заправку. А де маска ділася? Йо-майо, вона ж тут не наче була. Друзі, а тепер противогаз можна тільки скрафтити. Бляха, як таке може бути? Нещодавно його можна тільки було купити в АЗС. І що тепер, бляха, його крафтити? Друзі, купуємо противогаз, котрий колись був на заправці. Ну все, купили противогаз і чиназис. Згадав, друзі, що з оновленням додали Епіцентр, в якому ми зможемо купити матеріали для нашого крафту. Тож заходимо всередину. В нас тут ось такий інтер'єрчик, а саме що головне, ми можемо зайти в відділ, в котрому продають всякі інгредієнти, інструменти, тканину, метал, ну ви зрозуміли, технічний відділ. Заходимо сюди, і як ви бачите, тут все продається. Тканину можна купити 5000 за одну штучку. Якраз вона нам і потрібна. Давайте подивимось, може тут продається, ага, голка з ниткою, до речі, 10 тисяч гривень. А я голку з ниткою купляв по 15, ось я дурачок. Окей, до закінчення нашого крафту нам потрібно ще 100 тканини, а також 5 стяжок. Тож, давайте почнемо купувати. І лишається докупити всього-навсього 4 штучки, щоб у нас було 200. Так, рівно 200 тканини в нас вже є. Добре, і лишається нафармити десь 5 стяжок. Ага, для крафту нашої стяжки потрібно 10 тканини, а також 5 голок з ниткою. Ого, ви успішно скрафтили стяжку. Тож, заходимо в крафти і шукаємо наш скінчик. Бляха, не вистачає 5 голок з ниткою, трошки не розрахував. Так, ну все, проблемка вирішена. І тепер точно ми зможемо скрафтити наш скін, котрий буде крафтитись 15 секунд. Нажимаємо скрафтити. Крафт розпочався, чекай завершення. Добре, чекаємо, і секунди на секунду ми зможемо нарешті побігати в скіні сталкера. Він мені реально сподобався. Ви успішно скрафтили скін сталкер. Добре, знімаємо нашого діда і надіваємо скін нашого сталкера. Ого, нормально. Блін, реально скінчик крутий. Я не знаю, як вам, но він мені справді подобається. І саме головне, друзі, то що тепер в зоні, наскільки я розумію, я не буду помирати. Так як цей скінчик захищає від радіації. Ще би, бляха, скрафтити ось цей автомобіль і взагалі супер. Ну або купити на АБ ринку. Ну давайте це залишимо, напевно, для наступної серії. В мене на балансі знаходиться 36 мільйонів. Пропоную з них покласти 5 на депозит і фіксувати пізніше прибуток. Тож давайте покладемо наші гроші на депозит, покласти гроші, вибираємо нашу карту і кладемо 5 мільйончиків гривень. Так, все добре, 5 мільйончиків є, нажимаємо відкрити депозит. Вибираємо максимальне число пайдейчиків та вписуємо нашу суму, а саме 5 мільйонів гривень. Оформляємо депозит, та тепер потрібно відіграти 60 пайдейчиків. Ну і ми плюсанемо 3 мільйончика. Добре, та як я нещодавно придбав Battle Pass, потрібно його трошки виконувати. Тож, заходимо в Battle Pass, та на сьогодні у нас ось такі завдання. Нове завдання: барига, відкрий контейнер. Ну, знаєте, начебто нас закликають відкривати ті контейнери. Відремонтуй своє авто два рази. О, а це easy. Добре, що в мене є моя СТОшечка. До речі, всі самі жорсткі тіпи ремонтуються саме тут. Ну все, завдання виконано. Та ми вже можемо забрати 4 наших винагороди.
Тож забираємо 30 тисяч гривень та забираємо 10 карбованців. Скар забираємо та юзішку. Наступне наше завдання — найкращий будівельник. Перенести 20 мішків на роботі будівельника. Ну окей, це ще плюс-мінус easy. Відносимо послідній наш мішок з цементом і виконуємо завдання з Battle Pass. Ну все, успішно виконано. Друзі, мені справді пощастило, адже в 15:00 в нас появляться нові контейнери. А на нашому годиннику 14:47. Тож очікуємо прибуття наших контейнерів. Друзі, з хвилину на хвилину в нас мають нарешті появитись наші контейнери. Тож очікуємо 15:00, ну і постараємося справді відкрити наш контейнер. Так як потрібно виконати завдання з Battle Pass. Можемо, до речі, відкрити не дуже дорогий контейнер. Так, з контейнери появляються. І зразу ставимо ставочку на Дубай. Ставимо 2 мільйона гривень. 2 мільйона 100 хтось поставив, лям 300. Просто хочу відкрити кейс і виконати завдання, вони просто перебивають. Так, мені цікаво, чи справді мене перебили, тому що начебто сповіщення ніякого не було. Та 3 мільйона вже поставили, окей, 3 мільйона 200 хай там і стоїть. Мені взагалі треба для виконання Battle Pass, треба відкрити ось цей контейнер. <laughs> Просто перебив ставочку. 400 тисяч ставлять, а тут взагалі що? Лям 400. Я так чую, цього завдання з Battle Pass я не виконую, тому що нема смислу перебивати. А в контейнері за 1 мільйон і 400 тисяч гривень в нас знаходиться. А, ясно, клас, лайк. Так, а тут у нас стоїть вже тим часом 5 мільйонів гривень. Ого. Так, і що в нас? Ага, Lexus, нормально. Коротше, завдання з Battle Pass в нас не вийшло виконати. Заходимо в автосалон і виконуємо завдання з Battle Pass. Так, хочу затестити нову функцію, а саме оновити список завдань за 43 карбованця. Ага, і все, наші завдання оновились. Заправ своє авто на 30 літрів, орендуй транспорт, шахтер новачок, здобудь 25 кг руди, відвідай аптечний кіоск. Вбий 160 тварин. Ого, що це за завдання таке? Ну, це вже набагато краще. Влаштуватись на роботу. Вирушай у шахту. Добре, заходимо. Та тепер йдемо переодіватись. Треба здобути 25 кг. Тож давайте почнемо. Заправляємо свою автівку на 30 літрів та виконуємо завдання з Battle Pass. Заходимо в магазин аптеки і завданнячко готове. Посліднє завдання на сьогодні — орендувати транспорт. Тож орендовуємо ровер і виконуємо завдання. На сьогодні хватить. Забираємо наші винагороди, а саме вудку третього рівня, та забираємо наші кусачки. Дійшла до мене досить цікава інформація, що на біржі продажу можна продати різні ресурси, котрі падають з Чорнобиля. Тож пропоную відправитись туди і затестити. До речі, друзі, а ось і наші інгредієнти. Ну, зараз злітаємо і подивимось. Залітаємо на біржу продажу. Продаж антикваріанту, стара фотографія 2000 гривень, уран 12 тисяч гривень, хоча його можна продати набагато дорожче. Смартфон розбитий 600 гривень. Хочу зараз відправитися в Чорнобиль для того, щоб здобути антикваріанти. Так як, можливо, в наступній серії постараюся скрафтити Сталкер ЗАЗ. А тут треба досить багато урану, а саме 5. Здобути його вже не так легко. Тож, давайте заглянемо в наш квадроцикл, і в ньому ми знайдемо лопату, а також 6 карт з скарбами. А, бляха, чуть не забув, треба Теді дома лишити, а то він в зоні помре, мені здається. Окей, а ми вже тим часом заїжджаємо в Прип'ять. Надіюсь, мені ХП зніматись не буде, тому що скінчик має справді працювати. А ні, бляха, все ж таки знімається ХПшка. Як ви бачите, вже 97 ХП. Тобто, насправді, ось цей скінчик не захищає від радіації. Потрібно ось це вдівати. Ну і в нас ось така картина. Тож, використовуємо карту і шукаємо. Ну все, нарешті використав 15 карт, і ось такий в мене інвентар. Наразі вийшло тільки здобути один уран. Як я вже і говорив, він не так часто падає. Тож, я думаю, ще здобудемо. Во, братанчик, дякую тобі за перегляд, дивись мої наступні відео, там також досить цікаво.